Всім привіт! Буду грати в ігру машин. О, це мій друг там. Дивиться YouTube. Оце зараз. Ой-ой-ой. Зараз зайдемо. Оце зробимо. Тако. У мене тільки така машина. У мене 55 цих. Що тут питаємо? Ой-ой-ой. Tesla Cybertruck. Що там у нас? Tesla Cybertruck. Собі хоч Tesla Cybertruck. 600. Мені прийшлося зараз всі тратити гроші на цю машину. Хорошо, це у нас. У мене ноль, я не можу. Поїхали. О, яка смішна реклама. Дойдок. Понятно. Все. Давай. Зараз подождіть, я вам покажу, що я купив. Я таку тачку. А ти купив. Вона стоїть 600 там, як я вже забув, скільки там. Ой.
Давай я покажу, яка в мене є.
Оце мій той рідний брат. Сьогодні ми пару хвилин знімали з ним теж відео. Можна піти подивитися. Зараз подивимося, що в нього яка тачка. Поїхали. Та перемонтуватись. Поїхали. У мене вже ноль цих грошей.
Угу.
Я таку хотів. Щоб він грав, це мій троюрідний брат.
А вона в мене є.
Де там? Поїхали зразу сюди. Капець. Що ми тут наробив я? Ну що ні. Ви боговались. Та всі тут машини всі мішають. Капець. Що той пердить?
Диви, яка в мене тачка.
Це мій троюрідний брат пердить.
Це я вообще така що. Диви, яка в мене тачка. Бляха, я не купляв. О! Вона в мене колись та була. Правда. Я обіцяю тобі.
Не обманюй.
Вона в мене колись та була.
Зараз собі заберу тачку і собі голду заберу. Получаємо машину. Мого друга, ой, троюрідного брата, і тут в нього такі машини. Може, як у мене купиш? Може. Не така у мене. Зараз я вийду там. Треба.
Та це моя любима. Цю я обожаю. Я хотів собі купити вообще Теслу Кібертрак.
У мене колись вона була. Ще я теж.
Я не так люблю.
Що це у нас?
І вона, кстати, у мене є.
Це кібертрак?
Да.
Тобі повезло.
Даже скін можу собі. Даже на
У мене колись до неї був ще крутий скін.
отакий, да? Чи отакий хай буде?
Не крутіший.
У мене такий є скін.
Покажи.
Димок хочу собі.
А
Все, збираємося.
зараз.
Не!
Ми зараз підемо.
Все, Кирило, дивіться і виключай. Слухайте, а що у вас тут за кульочки?
Зараз ми. Мам, ми зараз будемо йти.
Їдем, я хочу вже їхати.
Мама, будь тихо, я знімаю на YouTube. Ок.
Мені треба кульочок один.
Ну, док.
Кому, Богдан, тобі треба йти Ютуб? Короче, розминку велику зробив нормально.
Оце Кирило, цей, мій троюрідний брат. Сказав моє ім'я.
1.22К, я з ним гуляв всі ігри.
Почти.
І він його Богдан.
Всім пока. Його звати Кирил.